Багато в Україні є красивих міст і сіл. Колись у сиву давнину в степу на березі Азовського моря, де впадає в море річка Кальчик, виникло невеличке рибальське поселення. А тепер це велике місто Маріуполь, металургійний і курортний центр. Маріуполь – це унікальне поєднання розвиненої металургійної промисловості і найкращого цілющого моря. Маріуполь – мала батьківщина для багатьох талановитих людей. А кожна особистість починає своє становлення зі школи. У Маріупольському навчально-виховному комплексі колегіум школи номер 28 навчається 544 талановитих творчо обдарованих особистостей.
Привіт усім!
Ми учні класів Маріупольського навчально-виховного комплексу колегіум школа номер 28.
Сьогодні ми познайомимо вас з нашим НВК та його учнями.
Ходімо! Тихіше, тут зараз займаються учні 6 Б класу.
А давай познайомимося з ними.
Давай, заходимо. Діти, а ну скажіть нам, будь ласка, чи потрібно нашому НВК брати участь у проєкті «Відкритий світ»?
Якщо в нас буде сучасне обладнання, то ми зможемо розмовляти з дітьми із інших країн.
Якщо у нас в класі буде мультимедійна дошка, то ми зможемо більше в класі пізнавати, буде сучасніші уроки та цікавішими.
Бо ще в початковій школі ми навчилися працювати з комп'ютерами. Зараз майже у кожного з нас вдома є комп'ютери. І ми дуже хочемо, щоб і на звичайних уроках ми працювали з сучасною технікою.
А це кабінет 7 А класу.
Послухаємо їх думки.
Ходімо. Друзі, скажіть нам, будь ласка, чи потрібно нашому НВК брати участь у проєкті «Відкритий світ» і чому?
Життя сучасної людини неможливо уявити без комп'ютерів та сучасної технології. Вони допомагають нам навчатися та робити цікаві проекти. Іноді вони замінюють людину у виробництві.
За допомогою комп'ютерної техніки ми можемо виходити у мережу інтернет. Ця мережа нам потрібна для підготовки знань, для закріплення тем, для підготовки до уроків.
Дякуємо, до побачення.
А тут зараз йде урок 8 Б класу.
Познайомимось?
Ходімо.
Діти, скажіть но, а потрібно нашому НВК брати участь у проєкті "Відкритий світ" і чому?
Так, потрібно, бо якщо наш НВК переможе, то отримає сучасне комп'ютерне обладнання.
Звичайно, що потрібно. Якщо ми отримаємо сучасне комп'ютерне обладнання, то уроки в нашому класі стануть набагато цікавішими і різноманітнішими.
Дійсно, адже у нашому НВК немає спеціального кабінету з обладнанням для звичайних уроків.
Так, учителі змушені приходити зі своїми ноутбуками, десь шукати проектор, встановлювати його, а це забирає час.
Дякуємо за ваші думки. Не буду вам більше заважати. До побачення. Ось ми і познайомились. Як бачите, учні нашого НВК дуже переймаються за те, що не можуть вчитися відповідно до вимог сучасного життя.
Як ми побачили, в нас є комп'ютерний клас, але на один комп'ютер приходиться 43 учні.
Все, що ви побачили та почули, слова та вимоги наших учнів.
Ось чому НВК повинен бути учасником
Національного проекту "Відкритий світ". Дякуємо, до нових зустрічей!